Вітаю! З вами я, Ліна, і сьогодні ми поговоримо про швидкі тести бренду компанії Медринок. Швидкі тести, за допомогою яких ви можете визначити 4 інфекції за одне дослідження. Ця експрес-діагностика допоможе вам зекономити ваш час і ваші кошти. Швидкі тести компанії Медринок – це є комбіновані тести для виявлення таких інфекцій, як гепатит В, гепатит С, ВІЛ першого, другого типів та сифіліс. Дані тести ми завезли з Китаю. Упаковка містить 20 тестів. Кожен тест є герметично упакований. Як на коробці, так і на етикетці кожного окремого тесту є зазначені всі маркувальні знаки, які необхідні і зазначені законом України. Також є виробник та офіційний представник. Комплектація коробки з цих тестів складається з інструкції українською мовою, буферів, які є індивідуальні до кожного тесту, але може бути і груповий буфер, та 20 тестів у вигляді тест-касет. Ось так виглядає ця тест-касета. Провести діагностику на ці 4 інфекції потрібно лише такий забір крові, як капілярна кров, сиворотка крові або плазма крові. У вас виникли питання? Ви хочете придбати наші тести? Телефонуйте до нас за телефоном 093 053 29 79.